Про відповідальність. Стара система цінностей і, скажімо, стара система енергій, можна так сказати, привчила особистість до перекладання відповідальності на когось. Тобто хтось несе відповідальність за моє життя, за моє здоров'я, за моє самопочуття, за мій, скажімо, внутрішній стан і так далі. Тобто є хтось зовні, хто може це змінити, незалежно хто це. І, відповідно, чим далі ми просуваємося в тих енергіях, які зараз спускаються на землю, і оцих кодах, ми бачимо, що це все ілюзія зовнішньої опори. Є лише я, і я можу опиратися лише на себе. Нам зовні це можуть транслювати як і держава, і медицина, і освіта, абсолютно все, що нема кого звинувачувати в тому, що в моєму житті щось іде не так. І саме вийти із оцієї програми, коли я перекладаю відповідальність на кого, а саме з програми інфантилізму, і війти в стан відповідальності, тобто прописати оцей код Творця, а саме відповідальність за своє життя несу я сам і більше ніхто, це уже вихід із старої версії себе і перехід у нову версію себе, коли я усвідомлюю, що я тут єдиний, хто може дати собі абсолютно все. Від матеріальних благ до внутрішніх станів. І саме усвідомити, що я є творець, і я творю своє життя через свої внутрішні стани і через свої думки. І коли ми переходимо саме до цього усвідомлення, коли ми прописуємо відповідальність як код Творця, відповідно, починає руйнуватися оця ілюзія, що хтось може змінити наше життя, крім нас самих.